Правильно почистити зуби – не проста дія, а ціла наука. Ренат – учень другого класу, в цьому вже обізнаний. Йому та іншим школярам медики-стоматологи розповіли та показали, як слід дбати про свою ротову порожнину.
Починаємо ми спочатку із наших, ну, крутимо тут. Потім ми у середині ще теж почнемо, а потім наверху крутимо.
Найпоширеніші захворювання у дітей – це карієс та пошкодження емалі. Їх лікування в приватних кабінетах обходиться від 100 гривень за зуб. Цих витрат можна уникнути, якщо виконувати профілактичні заходи.
Відкриття цього кабінету є надзвичайно важливе для того, щоб здоров'я стоматологічне дітей Закарпаття було кращим в майбутньому. Проводитимуться огляди дітей, навчання їх гігієні і, можливо, якщо буде далі співпраця, можливість фінансування позабюджетного чи бюджетного, проводитимуться профілактичні заходи, які називаються ремінералізуюча терапія, яка буде направлена на те, щоб не виникали проблеми з зубами.
Ініціатором відкриття кабінету став благодійний фонд «Карітас Закарпаття». Обладнання привезли з Великобританії. Дирекція школи з радістю погодились на участь в проєкті. Лікувати дітей будуть працівники кафедри стоматології дитячого віку УЖНУ.
Це цікавий приклад співпраці університету, школи, міської ради і фактично благодійних фондів. Обладнання було привезено з Великої Британії, з Англії, і навіть встановлювали це обладнання інженери, наші ротарійці з Британії.
Зараз в школі навчається 420 учнів, котрі зможуть систематично проходити профілактичний огляд. В майбутньому двері кабінету будуть відкриті для учнів сусідньої, 11-ї школи. Лікарі-стоматологи наголошують, вчасне звернення допоможе уникнути серйозних проблем із зубами.